В особистому кабінеті газмережі з'явився новий розділ «Технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж». Волиняни, окрім інформації про розподіл природного газу, тепер можуть дізнатися в особистому кабінеті усе про техобслуговування газових мереж спільної власності у своїй багатоповерхівці.
Новий функціонал вже доступний для наших клієнтів в особистому кабінеті газорозподільних мереж України. Саме тут ви можете дізнатися про додаткові послуги нашої філії, перевірити вартість послуги технічного обслуговування за своєю адресою, завантажити рахунок і також сплатити послугу технічного обслуговування онлайн, що є дуже зручно та швидко, і це, в свою чергу, спрощує комунікацію наших клієнтів з компанією.
Рахунки за технічне обслуговування з'являтимуться в особистих кабінетах один раз на три або п'ять років після проведення робіт. Періодичність виконання цих робіт залежить від віку мереж будинку. До двадцяти п'яти років обслуговування раз на п'ять років, понад двадцять п'ять років обслуговування раз на три роки. Спеціалісти проводять технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж спільної власності згідно з графіком, який споживачі можуть переглянути на офіційному сайті.
За статистикою, на одному будинку від шести до семи витоків виявляється, це безперечно. Витоки виявляються, відповідно, зразу ліквідовуються, що значно зменшує ризики і загрози при користуванні газом в побуті. З початку цього року вже обстежили триста будинків і виявили понад дві тисячі витоків газу.
Останні щонайменше п'ять років в Україні не проводилось належне технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Це значно збільшує ризики аварій та надзвичайних ситуацій у багатоповерхівках і гуртожитках, особливо враховуючи роботу в умовах війни. Більше року тому запрацював новий порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Зміни затвердили Міністерством енергетики та Держрегулятор.